Ого, Болт, про що ти думав?
Певно, про те, на що я його запрограмував, це ж робот. Але насправді я запрограмував його слідувати за інфрачервоним сигналом. А у Болта є інфрачервоні приймачі та передавачі, а інфрачервоне світло – це те саме, що і видиме світло, тільки з довшими хвилями, тому ми не можемо його бачити. Це ідеально для бездротового зв'язку, і саме його використовують у телевізорах і пультах дистанційного керування. Ми можемо запрограмувати болта слідувати за інфрачервоним сигналом від іншого робота Sphero. Саме це я зробив у цій програмі.
Цікаво. Тобто болт може слідувати за іншим болтом за допомогою ІЧ-датчиків?
Саме так. Тож давай подивимось на програму. В ній є дві частини. Є частина з котом, де відображається анімація кота на матриці. Потім є блок слідування, який слідує за каналами 0 і 1. Ми можемо переглянути цю анімацію на матриці. Привіт, кицю. А якщо подивитися на частину з мишкою, то мишка також має анімацію. Вона транслює сигнал на канали 0 і 1 і далі нескінченно повторює рух у випадковому напрямку з випадковою швидкістю на випадковий час. Тут ми можемо подивитися на нашу маленьку мишку. Гаразд, тож давай спробуємо.
Погнали!
Ну що скажеш?
Це було справді легко і дуже весело. Я точно завершу цю активність. Сподіваюся, ти теж виконаєш її і переглянеш інші завдання в додатку Sphero Edu.
І обов'язково приєднуйся на наступний четверговий день навчання.